Я знала і Женю, і Емілію, і Дарку, і Яринку. Це дуже світлі люди. Ну, насправді це родина з величезними традиціями, це настільки хороші, щирі і сонячні люди насправді. Таких людей, ну, мало. І Ярослав, і я не знаю, яка в нього біль, тому що це неможливо ні усвідомити, ні зрозуміти. Бо це вся його родина. Це його діти, це його дружина. Я не знаю, це дуже сильна втрата для всіх, мені здається, для друзів, знайомих, для тих, хто просто їх знав. Для родини то взагалі, типу, це дуже велика втрата.
Прийшла сюди, тому що я хорунжа з прапором, і я прийшла вшанувати їх, пам'ять про них. Вони були дуже хороші, цілеспрямовані, вони були пластунами, вони були свідомою молоддю.
Звичайно, світла. Вона завжди могла підтримати мене, я завжди могла їй написати, що мені тяжко, тобто мені боляче, ще щось. Вона могла підтримати мене. Ніхто ніколи так не підтримував, як вона мене. І тільки в понеділок я з нею зустрічалася, я випадково з нею пересіклася в центрі.
І я її, ну, як виявилось, останній раз обійняла, ми планували зустріч на наступний тиждень, але, на жаль, вона до нього не дожила.
Єси цар світу і спас душ наших, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.